Герої житимуть, доки житиме пам'ять про них. Мельник Ярослав Анатолійович, старший лейтенант, командир групи спецпризначення сто сорокового окремого центру Сил спеціальних операцій Зе Ес У, позивний «Ворон». Народився третього червня тисяча дев'ятсот дев'яностого року в селі Княжолука Калуського району на Івано-Франківщині. Навчався у Княжолуцькій загальноосвітній школі. В дві тисячі сьомому році закінчив Долинський природничо-математичний ліцей. У дві тисячі восьмому — тринадцятому роках здобував вищу освіту у Львівській політехніці. Ярослав був активним громадським діячем, борцем за правду і волю. Він один із засновників ДУК «Правий сектор» на Львівщині. У грудні дві тисячі тринадцятого, лютому дві тисячі чотирнадцятого був учасником Революції Гідності на Майдані в Києві. Брав безпосередню участь у створенні Добробату «Азов», у складі якого з березня дві тисячі чотирнадцятого добровольцем пішов на війну проти окупантів. Воював на сході та півдні України, звільняв місто Маріуполь. За особисту мужність Ярослава Мельника нагороджено відзнакою президента України за оборону України, відзнаками за звільнення Маріуполя, за досягнення у військовій службі. У дві тисячі шістнадцятому році воїн звільнився з лав Зе Ес У, жив і працював у Львові. Інтелектуал, блогер, спортсмен. Створив і очолив Ге О «Львівське ветеранське братство». З початку повномасштабної війни добровольцем вступив до лав ДУК «Правий сектор». Командиром роти у складі батальйону Тараса Хамера брав участь у боях на Чернігівському, Київському і Бахмутському напрямках. З осені дві тисячі двадцять другого року був командиром одного з підрозділів у складі сто сорокового окремого центру сил спеціальних операцій, що проводили бойові завдання на півдні України, зокрема на Херсонщині. Під час служби в Зе Ес У доля звела Ярослава з Вікторією. У ній він знайшов підтримку та взаєморозуміння. З нею згодом планував створити сім'ю. двадцять сьомого жовтня дві тисячі двадцять третього року Ярослав Мельник загинув при виконанні військового обов'язку в районі села Кринки на Херсонщині. Похований герой у Львові. У нього залишилися батьки, сестра, наречена. Він був вимогливим і справедливим командиром, щирим і відданим другом, люблячим і турботливим сином і братом, коханим хлопцем. Ярослав став найдорожчою людиною для дівчини Вікторії, яка поділилася своїм болем. Коханий на щиті, підтримувала його, ні на секунду не сумнівалася в його рішеннях. Все робив чесно, по совісті. Пишалася і завжди пишатимуся Ярославом. Він прожив героїчне життя. Для мене він найкращий. Опорою та натхненням був Ярослав для своєї сестри Мар'яни. Ми завжди підтримували один одного. Хоч Ярослав і молодший, але раніше за мене зрозумів, що насправді важливо в житті. Для нього честь та сім'я були першочергові. Про втрату близького друга і побратима у Фейсбук повідомив Вадим Рибачук. Про життя Ярослава треба знімати пригодницькі фільми з елементами артхаусу, політичним підтекстом, глибоким філософським змістом. Козак атлетичної тілобудови у скандинавських татухах з душею поета та розумом мудреця. Через нього усіма іпостасями архетипу воїна з нами говорив Всесвіт. Дякую, що був в моєму земному житті, брате. Зі спогадів Наталі, дружини Тараса Бобанича Хамера, Ярослав був надзвичайним другом, побратимом, безкомпромісним юнаком з відважним серцем і полум'яною вдачею.
схожим на мого Тараса. Сподіваюся, що ми зустрінемося в кращих світах. Герої назавжди поміж нас.